Зараз ми з вами вивчимо дієслово wissen. Дієслово wissen належить до базових дієслів і його вчать одним із перших на самому початку навчання. Уважно прослухайте, як відмінюється дієслово та приклади його використання. Обов'язково вивчіть таблицю відмінювання дієслова. Знайти текстовий варіант таблиці з дієсловом та письмові вправи для його запам'ятовування ви можете, як зазвичай, у телеграм-каналі «Німецька – це einfach». Ich weiß. Du weißt. Er, sie, es weiß. Wir wissen. Ihr wisst. Sie, sie wissen. Запам'ятайте, що закінчення «е» використовується для першої особи однини, СТ для другої особи однини, Т для третьої особи однини, Н для першої особи множини, Т для другої особи множини, Н для третьої особи множини. Ich weiß das. Я це знаю. Du weißt viel. Ти багато знаєш. Er weiß nichts. Він нічого не знає. Sie weiß alles. Вона все знає. Es weiß etwas. Воно щось знає. Wir wissen gut. Ми добре знаємо. Ihr wisst mehr. Ви знаєте більше. Sie wissen alles. Вони все знають. Wir wissen gut. Ви добре знаєте.